Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам, що цікавого є для дому. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Чашечка та блюдце, дитячий набір сто тридцять дев'ять. Набір двох келихів триста сорок гривень. Келихи перламутрове скло, є різні варіанти по сто вісімдесят дев'ять. Ємності для напоїв з трубочками скляні сто сорок дев'ять. Ось такі келихи з золотистим обідком сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять. І ось такий варіант, ціна сто сорок дев'ять. Склянки є вища з золотистим обідком сто дев'ятнадцять та нижча сімдесят дев'ять. Салатник білий сто вісімдесят дев'ять, чашка склокераміка сімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять. Ось такі по сімдесят дев'ять зі знижкою, ці також сімдесят дев'ять, є ще рожева. Така з цікавою ручкою сто сорок дев'ять, кошечок для сухарів, для хліба сто дев'ятнадцять. Підставки під гаряче сто вісімдесят дев'ять, чотири штуки. Полиця кутова двісті шістдесят дев'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Підставки під гаряче сто шістдесят дев'ять, дошка та піднос триста сорок гривень. Набір двох дошок триста вісімдесят дев'ять, підставка під гаряче плетена сто вісімдесят дев'ять, вкладка для столових приборів триста сорок дев'ять, декоративна тарілка двісті шістдесят дев'ять дерево, піднос пластиковий сто вісімдесят дев'ять, чашка панда сто вісімдесят дев'ять, також сто шістдесят дев'ять, є по сто вісімдесят дев'ять, багато різних варіантів. сто сорок дев'ять, сто вісімдесят дев'ять коала, така рожева з оченятами сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять з кишенькою для печива, зебра сто шістдесят дев'ять, загалом великий вибір. Ємність скляна для зберігання сто дев'ятнадцять. Пластиковий друшляк сімдесят дев'ять, баночки металеві сімдесят дев'ять менша, сто дев'ятнадцять більша, глечик для напоїв двісті шістдесят дев'ять, металева полиця сто шістдесят дев'ять, двісті тридцять дев'ять чорна металева і є ще біла. Кухонний органайзер триста вісімдесят дев'ять, кружка сито для просіювання борошна сто сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять, щипці та лопатка, товкач металевий, ціна п'ятдесят дев'ять, лопатки також по п'ятдесят дев'ять.
Підставка під торт з лимонами двісті шістдесят дев'ять, така симпатична скляна двісті дев'ятнадцять, горішок сімдесят дев'ять, блюдо декоративне двісті сорок, миска шістдесят дев'ять, тримач для паперового рушника, дерево та кераміка сто шістдесят дев'ять по акції. Пляшка для води без кришки двісті шістдесят дев'ять, серветниця сімдесят дев'ять. двісті шістдесят дев'ять креманки, три штуки на дерев'яній підставці, такий набір сто шістдесят дев'ять. Пляшки для олії та оцту двісті вісімдесят дев'ять, триста сорок. І такий набір також триста сорок. Для солі та перцю двісті дев'ятнадцять. Така упаковочка двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять пластиковий кошик для зберігання, сімдесят дев'ять форма для випікання, шістдесят дев'ять на шість штучок. Кухонне приладдя сто дев'ятнадцять, склянки мірні сорок дев'ять, є за дев'яносто дев'ять такий великий набір. Прищепки сто сорок дев'ять, кавунчики і є морозиво. триста сорок скатертина кругла для столу, поліестер. Рожева з квітами двісті дев'ятнадцять, сто сорок на сто вісімдесят, також поліестер. п'ятсот дев'ятнадцять з квітами та фальбанами котонова сто сорок на два двадцять, біла п'ятсот дев'ятнадцять, поліестер. триста сорок з лавандами п'ятдесят на сто п'ятдесят, це доріжка поліестер. Підставки під гаряче на стіл дві штуки сто шістдесят дев'ять. Ось така літня за сто вісімдесят дев'ять, дошка скло двісті дев'ятнадцять, кухонний органайзер дев'яносто дев'ять, для солі та перцю сорок дев'ять, з квіточками ціна двісті тридцять дев'ять, диспенсер для мила триста сорок, пляшки для води, Зоряні війни та Hot Wheels, ціна триста сорок гривень. Новинка для ванної кімнати, склянка сто сорок дев'ять, дозатор двісті дев'ятнадцять, ще ось така склянка є, ціна сто сорок дев'ять, полунички сто шістдесят дев'ять і склянка сто сорок дев'ять. Дозатори червоне скло сто дев'ятнадцять та чорним. І ось такі до склянки, ціна сто вісімдесят дев'ять. Пластиковий органайзер сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, цей також сто сорок дев'ять, триста сорок гривень два дозатори для миючого засобу, сто шістдесят дев'ять склянка та дозатор, та три баночки за сто сорок дев'ять. Коробка для зберігання триста сорок. Ось такий органайзер прозорий триста сорок. Металева коробка, ціна така ж сама.
чотириста п'ятдесят дев'ять відро для сміття з педаллю. Коробка металева чотириста п'ятдесят дев'ять. Відро з педаллю для сміття п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рушники п'ятдесят на сто сто вісімдесят дев'ять, такий сто дев'ятнадцять, п'ятдесят на сто котоновий. Валіза дитяча для зберігання двісті дев'ятнадцять. Килимок для ванної кімнати силіконовий двісті дев'ятнадцять. Такий м'якенький лимончик триста сорок, триста вісімдесят дев'ять постільна білизна, сто шістдесят на два котон сімсот дев'яносто дев'ять, два на два двадцять, простирадло триста сорок котон, вішаки сто шістдесят дев'ять, ось такий набір п'ять штук шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять п'ять штук пластик, золотисті вісім штук сто вісімдесят дев'ять. Подушка декоративна двісті тридцять дев'ять у вигляді квіточки. Є ще ось такі варіанти, різні відтінки. Ціна двісті шістдесят дев'ять, ось такий варіант у квітковий принт, триста сорок гривень. Ось така з квіточками та листочками за триста сорок сорок на шістдесят. триста сорок сорок п'ять на сорок п'ять. Подушки-пуфики за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рослина штучна п'ятдесят дев'ять, три штуки. Такий декор двісті шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять з квітами. Піднос сервірувальний кошик для зберігання шістсот п'ятдесят дев'ять. Крісло дитяче лежак чотириста п'ятдесят дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять п'ятдесят на сорок п'ять. Є з лимонами та рожева з червоним. Термосумка для зберігання їжі сто сорок дев'ять. Килимок плед круглий, ціна його п'ятсот дев'ятнадцять. Підсвічники по сто дев'ятнадцять. Наволочки на подушку сто дев'ятнадцять. сорок п'ять на сорок п'ять. Ось такий варіант дев'яносто дев'ять. І така літня з квітами сто сорок дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних вам покупок. На все добре!